Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Миром, слав'яни, з вами С. VELES, ми повернулися до ArcaniA. Так, зараз <laughs> дивлюся я е, кудись вдаль, кудись в гори. Е, думав зробити скріншот, але мені це місце не надто сильно подобається, то, мабуть, скріншотами робити не будемо. Е, також хочу сказати, зараз на дворі, коли я знімаю це відео, вісімнадцяте грудня, да, до Нового року лишилося прям, ну, каплі. Ще чуть-чуть, чуть-чуть і все. От так як я зараз падаю, так скоро новий рік буде. На каналі сто сімдесят з чимось підписників. Мені цікаво, чи зможемо ми добити до двохсотки до кінця року. Це прямо вже цікаво. Звісно, з таким розрахунком, як я випускаю відео, і взагалі скільки то відео дивляться людей, навряд чи мені вдасться, але це буде прикол. Це от буде хороший подарок на новий рік. Тож, якщо знаєте когось, хто не підписався, підписуйтесь. Скажіть їм, хай підписуються, своїм друзям, своїм недрузям теж кажіть. Головне, щоб дизлайків не ставили. А хоча можете ставити, мені все рівно. Головне, підпишіться. Добре, <clears throat> продовжимо е, наші мандрівки по внутрішньому колу магії. <laughs> Коло дерева, таке речі, я не знаю. Якесь таємне братство у нас тут, а не зовсім таємне, воно на дереві живе. О боже, що за фігня. Не знаю, я ще з тією хворобою трохи кепсько розмовляю. <coughs> Дуже туплю, дуже в мене слова путаються, ще гірше, ніж зазвичай. Тож я стараюся якось буду повільніше говорити, мабуть. Тут у нас якась сфера. Цікаво, хто її сюди поставив, яку роль вона виконує. Можливо, вона підживлює дерево, чи може вона просто для краси, щоб повимахуватись. Я, власне, хочу з великим магістром Мердаріоном поговорити. А от і він. Мердаріон — великий магістр води. Чувачок, який був у всій трилогії готики, як другорядний персонаж.
Szukam Merdariona.
Я шукаю Мердаріона.
To ja.
То я.
Co cię do mnie sprowadza, nieznajomy?
Що тебе до мене привело, незнайомий? Я маю дізнатися, який з магів відвідував кілька днів тому архіви замку Сріброводу.
Muszę się dowiedzieć, którzy magowie odwiedzili kilka dni temu archiwum zamku Srebrowód.
Сільверлейку, колись називався.
A dlaczego chcesz to wiedzieć?
А для чого хочеш то знати?
Miałem nadzieję, że opowiedzą mi coś więcej o pradawnej świątyni w górach.
Я маю надії, що розкаже мені щось більше про прадавну святиню в горах.
Na mapie, którą znalazłem w archiwum, świątynię zaznaczono, lecz nie widać żadnej drogi do niej.
На мапі, яку я знайшов в архіві, святиня зазначена, але не показано дороги до неї.
Twój głód wiedzy zasługuje na pochwałę. Niech no pomyślę.
Твої глод... щось похвала, та й подумав.
Tak, już pamiętam.
Так, я пам'ятаю.
Ikarius składał prośbę o fundusze na badania w Srebrowodzie.
Ікаріус що просив фунду, щоб...
Ikarius? A ten drugi mag?
Jaki drugi mag?
Який другий маг? Ікаріус відвідував Сріброводи сам.
Ikarius odwiedził Srebrowód sam. Ciągle czekam na jego sprawozdanie.
Я все ще чекаю на його спро...
Na pewno nikt mu nie towarzyszył?
Нап... Йому ніхто не був його товаришем?
Na pewno.
Напевно.
Ale skoro o tym wspominasz, prosił o sporą sumę.
Але якщо ти про це згадав, він просив велику суму.
Wystarczyłoby na dwie osoby.
Вистачило б на дві особи.
Ciekawe, o co chodzi.
Nie mam pojęcia.
Цікаво, про що йдеться, не маю поняття.
Jeszcze nie. Gdzie znajdę Ikariusa?
Я ще, ще ні. Де знайти Ікаріуса?
Dzieli pokój z bibliotekarzem.
Десь поговорю з бібліотекарем.
Kalamus na pewno ci powie, gdzie możesz spotkać Ikariusa.
Калмус, напевно, тобі скаже, де можна зустріти Ікаріуса. Окей. Треба знову до того лисого чувака вертатися, який нам двері відкрив. Е...
Чому ти не закінчиш конфлікт між Вілтусом і Гілтаною? Хоча це вже не є особо потрібним, якби Гілтана тепер під, під контролем Вілтуса, але
Czemu nie zakończysz konfliktu między Vultusem i Gilaną?
все одно.
Hmm, to ciekawe zjawisko.
Хм, то цікаве з'явисько.
Jedno stara się być lepsze od drugiego, dzięki czemu wznoszą się na wyżyny swych możliwości.
Одне намагається бути краще від іншого. Це, завдяки цьому вони покажуть свої можливості.
Są sobie nawzajem potrzebni.
A co z ludźmi wplątanymi w ich spór?
А що з людьми, які впали в їх спор?
Zalecamy pobłażliwość. Jednakże gdyby Tuszu miało na tym ucierpieć, niewątpliwie podejmiemy odpowiednie działania.
Якщо від того, що було б цього проблем, він би зробив би якісь е, певні кроки. Коротше каже, нормально, якби вони між собою конфліктують, конфліктують, але хочуть показати, що вони кращі, кращі один за одного. Головний герой каже, а якщо вони людей будуть в спір втягувати, ну, коротше, то теж буде фігово трохи, але якщо щось вийде вже за межі нормального, то я зроблю все, що в моїй силі, окей? О, а тут у нас теж є дещо старий знайомий, це вже другорядний персонаж, але приближений до головного героя трилогії.
Witaj, przyjacielu.
Мілтон, великий магістр вогня.
Witaj w sanktuarium, bracie.
Вітаю в санктуарію, брате.
Co cię do nas sprowadza?
Що тебе сюди привело?
Wiedza.
Знання.
Szukam wiedzy.
Шукаю знання.
Wszyscy jej szukamy.
Всі ми її шукаємо.
To odpowiednie miejsce.
То відповідне місце. Блін, як він цікаво виглядає тепер. А хто ти такий?
Kim jesteś?
Nazywam się Milton.
Я називаюсь Мільтен.
Jestem jednym z założycieli Tuszu.
Я є одним з заложителів Тушу, засновників. А ваше дерево робить враження.
Wasze drzewo robi wrażenie.
Rzeczywiście, nie ma drugiego takiego miejsca.
Справді, немає другого такого місця.
Magowie ognia, magowie wody, a nawet czarni magowie odkładają na bok wszelkie spory połączeni przez dłut wiedzy.
Маги вогня, маги води, а навіть чорні маги відклали на бік спори, поєднались голови головою.
Chodziło mi o samo drzewo. Daliście mu po prostu tak urosnąć?
Ходить мені про саме дерево. Для чого воно таке прекрасне?
Nie, to drzewo jest bardzo stare.
Ні, то дерево є багато, багато дуже старе.
Podejrzewam, że rośnie bezpośrednio nad miejscem mocy.
Підозрюю, що воно над місцем сили росте.
Łączy w sobie symbole wszystkich trzech bogów. A to znak. Wszyscy magowie są w Tuszu równi.
І тут єднаються всі три бога. Всі в, всі в Тушу маги рівні. А, а що йдеться з тим вогнем?
O co chodzi z tym ogniem?
Korona drzewa ma kształt znak Innosa.
Корона дерева має знак Інноса, святий е, хвіст, щось там, щось.
Święty ogień płonie ku jego chwale.
Е, тобто, тобто санктуаріум посвячений Інносу?
Czyli sanktuarium poświęcone jest Innosowi.
Nie, każdy z trzech bogów ma tu swój ołtarz.
Ні. Кожний з трьох богів має тут свою частину.
Wszyscy jesteśmy równi.
Всі ми рівні.
Ale przecież sanktuarium mieści się w koronie, w symbolu Innosa.
Але, але ж санктуаріум має в собі корону і символ Іноса.
Widzę ogień, lecz brak tu wody i cienia.
Rozejrzyj się. Jesteśmy otoczeni wodą, królestwem Adanosa, a głęboko pod drzewem drzemią cienie, ku chwale Beliara.
Розгляньте, ми оточені водою. Коріння... А глибоко під деревом є тіні.
Czyli całe drzewo jest święte, ale korona świętsza.
До хвали Білера. Чи саме дерево є святе, а корона святіша?
Tak, yy, nie, to skomplikowane.
Так. Ні, ну то скомпліковано, то є дещо складно.
Najwyraźniej.
Та, скоріш за все. А, а що з офіційним законом Інноса не, не поховали?
Існування Тушу, правда?
A co z oficjalnym zakonem Innosa? Nie pochwala istnienia Tuszu, prawda?
А, не похваляє існування тут.
Wielki mag Pyrokar jest więźniem dogmatów.
Великий магар Пірокар є в'язнем догматів.
Tak mnie szczęśliwie składa.
І це все. О, Пірокар, це відсилка до другої частини. І першої, він в першій частині теж був, тільки на пару хвилин. Буквально на початку. Як на великого магістра є... Е... Як на великого магістра це досить е, товариський.
Jak na wielkiego mistrza jesteś całkiem towarzyski.
Doświadczenie <laughs> nauczyło mnie pokory.
Досвідчення навчило мене покори. Я чув, що ти був приятелем з Робером Третім, тобто з головним героєм трилогії першої, оригінальної.
Słyszałem, że przyjaźniłeś się z Robarem Trzecim.
Dobrze słyszałeś.
Добре слухав.
Męczy mnie to, że zostawiłem go w potrzebie.
Мучить мене те, що лишив його в потребі.
To udręczony człowiek i dźwiga na swych barkach ogromny ciężar.
То якась там людина
Miał dobre intencje, lecz ja nie mogłem już dłużej w zgodzie z sumieniem stać u jego boku.
мав добрі наміри, але не могли їх довго бути по його боку.
Jak to? Co się stało?
Як то що сталося?
Wybacz, ale nie powinienem ci o tym opowiadać.
Вибач, але я не повинен тобі про це говорити. Окей. Тут, до речі, можна помолитися Інносу. Можна було б, до речі, прокачати. Давай помолимось. О, зразу головний герой на коліна. Схрестив якось руки, непонятно як, шкода. О, я поняв. Знаєш, що я можу зробити? Я зараз можу собі скріншотик забацати. Так, де я? У мене вже, похожий, був, але е, не було такого, що в замку він. О, заодно ще й Мільтона зловимо. Да, я потім на цій, на, на цьому, на, в редакторі трохи яскравість піддам. Так, на еф дванадцять у мене тепер принтскрін появився. Я молодець, через е, о бі ес Studio собі його забацав. Тож я тепер щасливий. Так, все добре, стаємо. Скріншот я на одну се-, вже зробив, як мінімум, ще треба буде десь другий зробити. А другий може бути, до речі, оце от кільце, але я не впевнений. Треба буде ще над тим подумати. Воно теж таке виділяється, якби, на фоні. Так, тут теж якийсь... Тут у нас темний маг. Нінгал, великий магістр темності. Він був в третій частині в цьому, Варанті, якщо не помиляюся.
Kto mi przeszkadza?
То мені мішає. Маю кілька питань.
Mam kilka pytań.
A ja nie mam czasu dla neofitów.
А я не маю часу для неофітів.
Obrażasz mnie?
Ображаєш мене?
Odejdź.
Відійди. Ти завжди такий е, е, зжедливий.
Zawsze jesteś taki zrzędliwy?
Muszę poważnie porozmawiać z Gilaną.
Маю поважно порозмовляти з Гілтаною. Кінець. Напевно, через те, що вона допускає всіх і вся. Ну, <laughs> поговорити то ти з нею зможеш, але надію, не думаю, що буде якийсь ефект від того. Гаразд. Е, топаємо тепер до цього старого, який нам двері тут відкрив. Я його ім'я не запам'ятав і запам'ятовувати не збираюсь.
Możliwe, że Hrabi podtrzymywał mgłę i była to tylko kwestia.
Воно мені так не знадобиться. Якось на К. Каламус. О, стражник е- знань.
Tak.
Так. А що йдеться взагалі з тим Вілтусом і Гілтаною?
O co chodzi z Vultusem i Gilaną?
І Вільтус і Гілана
Vultus i Gilana nie zgadzają się w pewnych sprawach naukowych.
не погоджуються в певних справах наукових.
Jakich?
Яких?
Znacznie różnią się ich poglądy dotyczące badań nad sztuką tajemną.
Дуже різняться їхні підходи до досліджень і таємниць.
Gilana uparcie dąży do zgłębienia wiedzy pradawnych.
Вона хоч так, баба хоче щось на прадавні знання, але думає, що експерименти
Sądzi, że eksperymenty Vultusa to dziecinada.
Niech zgadnę.
Вілтуса то кощунство.
Vultus twierdzi coś wręcz przeciwnego.
А Велтус думає, говорить щось протилежне.
Dokładnie tak.
Докладно так.
On uważa, że magia nie będzie się rozwijać, jeśli cały czas będziemy patrzeć w przeszłość.
Він вважає, що магія не буде розвиватися, якщо цілий час будемо робити одне й те саме.
A kto według ciebie ma rację?
А хто, як на тебе, має рацію? Вілтус чи Гілана?
Vultus czy Gil?
Oboje.
Обоє? Ага. Тобто Вілтус е- е- сказав ще на побит в півних przez крут... крутня з Гілтаном.
Czyli Vultus skazał się na pobyt w piwnicy przez kłótnię z Gilaną?
А, чи, Вілтус, типа, відправився в підземелля через Гілтану, так?
Sądzę, że Gilana to Część magów miała już serdecznie dość ich sprzeczek, szczególnie odkąd zaczęli przeszkadzać sobie nawzajem w pracy.
Більша частина мала вже досить їхніх спорів.
Miało to zły wpływ na wszystkich.
Всі, коротше, був зайняті працею. Ага.
A ty co o tym sądzisz?
А ти що думаєш?
Dopóki trzymają się z dala od mojej biblioteki.
Допоки тримаються далеко від моєї бібліотеки, їхні суперечки мене не цікавлять.
Ich kłótnie nawet mnie bawią.
Е, добре, ти бачив Ікаріуса?
Widziałeś Ikariusa?
Ні.
Nie, od kiedy schował się w naszym pokoju.
Відколи? Сховався в нашому спо- спочивальні.
Może ciągle tam jest.
Можеш там піти.
Czego chcesz od Ikariusa?
Чого хоче від Ікаріус?
To sprawa moja i Merdariona.
То справа моя і Мердаріона.
Dariona?
Мердаріона?
Ojej, proszę, to klucz do naszego pokoju.
Ой-єй. Прошу, то ключ до нашого спочивальні.
Ja się w to nie mieszam.
Gdzie jest wasz pokój?
Де є ваш спокій?
Ostatni z lewej po drodze do sanktuarium.
Останній зліві по дорозі до санктуарію. Останній зліва. Останній зліва прохід, <coughs> як до санктуарію йти.
W gruncie rzeczy zmiana pogody może korzystnie wpłynąć na roślinność.
Останній лівий, це сюди? Сали сипальня. Чіша. Ну, тут сипальня, ну типа спочивальня, це тут має бути десь. Подивимося, де то наш Ікаріус валяється. Дре, так, двері відкрити. Ага. А от і Ікаріус. Все ж таки той мужик йому перерізав горло. Чи він йому в серце запхав? Ні? А, во він. Дійсно. Давай я збільшу. Камера вільна. Так, де він валяється? Во. Запхав якийсь кухонний ніж йому прямо в серце. Таке собі заняття. О, до речі, його можна буде поставити на цю, на заставку. Тільки треба. А, так, секунду. Не то, мені треба відключити, ще раз включити камеру. Давай отак от станемо, типу, от стоїмо ми, тут стоїть Ікаріус, і я нажимаю еф дванадцять, і в мене другий скріншот на серію є. Е, тож я тепер щасливий. І ми можемо е, відправлятися далі. Е, так, це все дуже погано. Скажи мені, е, забув чувак, як тебе звати.
Nie żyje!
Не живе!
Nie żyje!
Не живе! Я, я його не вбивав.
Wygląda na to, że już od dłuższego czasu.
Виглядає на те, що його від довгого часу. Зимний труп.
Bogowie!
Боже мій!
Nie, nie tak miało być.
Ні, не так мало бути.
То ти? То ти зарізав Ікаріуса?
Czyli to ty. Ty zabiłeś Ikariusa.
Ні, ні, то не я.
Nie, nie, to nie ja, to, to, to nie tak miało być.
То, то так мало бути. А як мало бути?
A jak miało być?
Sądziłem, powiedział, powiedział, że chce.
Я думав, сказав, сказав, що хоче.
Uwierzyłem mu.
Komu uwierzyłeś?
Повірив йому. Кому ти повірив?
Człowiekowi z przepaską na oku.
Людині з пропаскою на око.
Sądziłem, że to zwykły złodziej.
Я думав, що це звичайний злодій. Припаска на око. Ну це пов'язка на око, як в піраті. Ну, ми бачили ж його. Ем... Ти впустив злодія до дерева?
Puściłeś złodzieja do drzewa?
Tu nie ma nic wartościowego, tylko parę zwojów.
То немає вартості, тільки пару сувоїв.
Zaoferował w zamian drogocenną księgę.
Він дав дорогоцінну книгу, мрочні письма Бартха вон Лараса.
Mroczne pisma Barta von Larasa. To biały kruk.
То великий крок.
Sądziłem, że go nabiorę, że jeśli zabierze kilka zwojów, nic się nie stanie.
Думаю, що якщо забере пару сувоїв, то нічого не станеться поганого. Ага, ага. Але все ж таки десь в нього ця книга дісталася. А, так. Ten nędznik, którego wpuściłeś. Коротше, той виродок, якого ти впустив, замордував Ікаріуса, завалив Ікаріуса. Питання звучить: для чого?
Ten nędznik, którego wpuściłeś, zamordował Ikariusa. Pytanie brzmi, dlaczego? Czy Ikarius miał jakichś wrogów?
Ти Ікаріус? Малий Ікаріус мав якісь вороги?
Nie, był spokojny i przyjazny.
Ні-ні, був спокійний і, і приятливий. Ма, може, мав до борги або бував в Чорній тоні?
Może miał długi? Bywał w Czarnej Toni?
Ні.
Nie, świata nie widział poza swoimi badaniami.
Свята не бачив поза тими болотами, дослідженнями.
Badaniami.
Ага. Смерть Ікаріуса має бути зв'язана зі святинею.
Śmierć Ikariusa musi być związana ze świątynią.
Jaką świątynią?
Якою святинею?
Ikarius i jakiś inny mag odwiedzili archiwum Zamku Srebrolej.
Ікаріус, якийсь інший маг від... був в архівах замку Сільверлейку.
Kimkolwiek jest ten drugi mag, grozi mu śmiertelne niebezpieczeństwo.
Ким, ким би не був той другий маг, він має в нього небезпечно.
Do archiwum wysłaliśmy tylko Ikariusa, tyle mi wiadomo.
То архіви тільки Ікаріус.
Ale był z nim jego przyjaciel Lester.
Але був з ним його приятель Лестер.
Lester?
Лестер?
Dziwak. Do wszystkich mówi przyjaciel.
Дивак! То всіх каже приятелі.
Trzeba się pośpieszyć.
Треба поспішитись, можливо, що він не живе.
Możliwe, że już nie żyje. Gdzie znajdę Lestera?
Де я знайду Лестера?
Mieszka w chacie na moczarach, za polami bagiennego ziela, na południowy.
Якщо живе на болотах за полями багняного зілля, на південний схід звідси.
Muszę się śpieszyć.
Маю спішити.
Czekaj!
Чекай!
Już wszystko rozumiem.
Я ж все розумію.
Co?
Що?
Zabrał zwoje z zaklęciami przywołania, które trzymałem w pokoju, żeby je wpisać do rejestru.
Забрав з, з собою закляттями приволання, які...
Co może dzięki nim przywołać?
Що він може з ними зробити?
Golemy.
Големи.
Dużo.
Багато големів. Ох ти, мать твою. Він вкрав сувій, який дозволяє викликати кучу големів. Такого навіть в оригінальному, в оригінальній готиці не було, якщо не помиляюсь. Там тільки двох можна було викликати. Чи одного навіть. Так, я думаю, Ікаріус не буде проти, якщо я тут трошки в його речах поваляюсь. Якби небіжчику речі не потрібні, правильно? О, а, а фігове колечко. А зато якісь багняні стружки. Так, пустий сувій. О, і хороший еліксир мани. Добре. Ікаріусу це вже... До речі, я цю кімнату можу собі забрати. Ікаріусу вона вже <coughs> не знадобиться. <coughs> Ну, спати мені зараз не треба. Котра година, до речі. Ага, до п'ятнадцятої вже доходить. Так, там монастир, здається, видно.
Окей, добре, думаю, е, нам треба сказати Мердаріону, що Ікаріус мертвий, і магістру цьому другому, як його, Мільтону і Нінгалу може сказати. Типу, їх варто повідомити, я впевнений. До речі, як цікаво, що зразу самий перший, е, самий перший е, маг, майже на самому початку, як виходиш наверх, е, появляється. Так. Ікаріус мертвий, не живе.
Ikarius nie żyje.
Nie żyje?
Не живе?
Ktoś ukrył ciało w pobliżu jego pokoju.
Хтось сховав тіло поблизу його спокою.
Zimny trup.
Na Adanosa.
Земний труп. На Аданоса.
Oby to nie miało nic wspólnego z Czarną Wieżą.
Аби то не мало нічого спільного з, з чорною вежею. З чорною вежею? А як це може мати зв'язок з чорною вежею?
A jaki to może mieć związek z Czarną Wieżą?
Pojawiła się z dnia na dzień nad miejscem mocy ukrytym w skale.
Появилися з дні на день над місцем сили, вкритих в скалі.
Wszystkie próby zbadania wieży za pomocą magii spełzły na niczym.
Тільки щоб його дослідити, нічого не вдалося нам.
Ktokolwiek za to odpowiada, do tej pory się nie ujawnił.
Хто б то не зробив, він не появився.
A może to tylko cisza przed burzą?
А може то тільки тиша перед бурею. А, так це, напевно, Ксардас. Це ж він міг будувати башні. Оця от чорна вежа, вона десь тут була. Десь я її на горах тут бачив, така самотня-самотня вежа. Ми її бачили і зі Сріброводів, і з Сільверлейка, і, здається, навіть її ще видно було з самої першої локації. О, во вона. Ця чорна вежа, вона Ксардасу належить, стопудово. Так, Мільтон. А куди Мільтон дівся? Ага, Мільтон, напевно, вже пішов на пошуки свого друга. До речі, а чого тут два цих смолоскипа не горить? Якось непорядок. Добре, що скажемо Нінгалові? Не думаю, що він зараз каже, а так йому і треба, все одно був нікчемним виродком. Ікаріус мертвий.
Ikarius nie żyje.
Kto?
Хто?
Ikarius?
Ікаріус, маг вогня.
Mag ognia?
I co?
І що?
Zupełnie cię to nie poruszyło?
Тебе то не цікаве?
Merdarion zajmuje się śmierciami.
Медерон займається смертями.
A może?
А може?
Może to sprawka tego nieznajomego?
А може то справа того незнайомого? Про якого незнайомого ти говориш?
O jakim nieznajomym mówisz?
Kilka tygodni temu pewien dziwny mag wzniósł czarną wieżę na granicy naszych ziem.
Кілька днів тому певний дивний маг зніс чорну вежу на границі наших земель.
Jest bardzo potężny.
Є дуже потужний, потужніший, ніж Рада.
Potężniejszy Rada. Gdyby miał wobec nas złe zamiary, bylibyśmy zdani na jego łaskę.
Якби у нас якісь злі думки, ми вже були б здані на його ласку. Ясно. Коротше, обвинувачують чувака з вежею. Ну, типу, він зараз як не, від... не антагоніст і не проти. Ну, коротше, він ніхто. Він просто, е, як то, підозрюваний антагоніст. Але не думаю, що так буде. Ксардас е, на погану сторону майже ніколи не перемикає. Ну, хіба що в третій частині щось там паладіном помішав і магом вода, е, вогню, що знищив рунну магію, а так то я більш нічого не скажу. Гаразд, добре, я так розумію, там тут більше нічого робити. Е, в чорній тоні... Е, чекай. Ме-ме-ме-ме-ме-ме. Я би хотів приготувати якісь еліксири. Тут є якісь алхімічні столи? Якщо я знаходжуся в спочивальні магів, тут щось має бути.
Wygląda na uczonego.
Або хоча б вогнище якесь.
Ma jakiś ukryty talent.
О, супер, котел є. Як чудесно. От тут і приготуємо все, що нам треба. Подивимося, що там у нас по інгредієнтах. Так, е, сталь, ні. Е, па-па-па-па-па. Еліксир сили. Панцир здоров'я. Так, ну, в мене все є, давай скрафтимо. А що тільки чотири? А, бо в мене лобелія Мечнікова закінчилась. Треба було її ще позбирати. Так, смочі сльози не буду я пити. Мужності. Теж регенерацію дає і здоров'я. Супер. А, воно з цих, з, з пазурів топільця робиться. Треба буде, може, цих от пузирків ще купити. Винний оцет обов'язково робимо абсолютно весь. І все, в мене закінчилися. Все, добре, давай ще альму забацаємо, вона вже така малоефективна, ну але... Але що є, то є. Так, їжі я ніякої приготувати не можу, не можу, в мене інгредієнтів немає. Так, гуляш. Е, знаєш, що я думаю? Нам треба спуститися е, в Чорну Тоні і купити рецепт приготування е, м'яса цього, от, як то, смердючого, що випадало з болотожерів е, і ще з інших монстрів. Е, і зроблю собі пару, ну, пару, коротше, порцій супу чи то рагу, я не пам'ятаю, як воно правильно називається, але, в принципі, його варто буде зробити. Так, я надіюсь, правильно йду, правильно, так? Ага, ще нижче. Скажемо Гілтані, можливо, і Вілтусу скажемо, що цей мертвий. Цікаво, яка в них буде реакція. Ікаріус мертвий.
Ikarius nie żyje.
Ikarius?
Ікаріус? Але як?
Ale jak?
Zamordowano.
Забили його.
Kto?
Хто?
Czas nagli.
Час спішить. <laughs> Це все, що ми сказали. Ні, ну з іншої сторони, місцеві маги могли би сказати, але я хочу особисто повідомити. Знаєш що, я думаю, в цій серії в нас з тобою не буде е, боїв, якби вони були в попередній серії, тут ми з тобою просто поговоримо зі старими відносно знайомими і незнайомими.
Ma jakiś
Е, туди-сюди побігаємо.
Możesz mi teraz przeszkodzić.
Можеш мені зараз вмішати.
Czego chcesz?
Чого хочеш? Я приймаюся за Гілтану.
Martwię się o Gilanę.
Е, то мене, коли буде готов.
To minie, gdy będę gotów.
Ха. Ікаріус мертвий.
Ikarius nie żyje.
Idiota.
Ідіота.
Spadł z drzewa?
Впав з дерева?
Zamordowano.
Забили його.
Dziwne.
Дивно.
Nie miał wrogów.
Нема ворогів. А, все. Кстати, а, ну ладно, в принципі, не потрібно. Я вже все зробив. До речі, тут алхі... тут немає чуваків, які торгують якимись речами, да? Тут, типу, на всю локацію тільки от в чорній тоні валяється баб... цей трактирщиця. А, ні, ще є Боран. Боран, Боран. Так, а в яку сторону він живе, я щось не пам'ятаю. По-моєму, сюди треба йти, так? Да, да, точно, точно. Як це я вдало попав.
Jesteś teraz jednym z magów?
Тепер ти один з магів, ну як бачиш.
Є щось цікавого? А, а, він не продає цих? Угу. Кепсько. Так, дивися, в тебе є е, сталь, меч битого мага, еліксир мужності я такий вже маю, колечко безтолкове. О, шолом кращий, до речі. тридцять п'ять маю захисту, але чотири. Але він по магічних ефектах програє моєму. Ха. Палки, дубіни, боже, що він продає тут? Так, зрозуміло, Боран, ти мені нічим не допоможеш. Йдемо тоді до трактирщиці. Поговоримо ще, до речі, з паладіном е, Леборасом. Ми, звісно, небагато часу з ним провели, але все одно, якби е, ми вже сюди не повернемось в цю локацію, відправляємося на ново, нам треба шукати Лестера. Лестера там ж, напевно, мордують по повній. Е, но що зробити? Е, таке життя. Всіх нас трохи та й мордують. Де в нас таверна? По-моєму, оця от хата, це є таверна головна. То да, сама більша. Сама більша. О! Ти! Зіра! Я навіть не знав, що вона сюди приходить часом. До речі, ми Ділвію не бачили. А її тут, напевно, і немає. Так, мама. Хогва. Покажи мені свої товари. Я в тебе куплю пару е, цих фляшочок. Давай десь е, двадцять штук цього. І це я не буду купляти. А де звичайні? Ага, о, двадцять штук. А навіть тридцять, сорок куплю штук цього. І гадаю, мені вистачить, не будемо перебільшувати з тим. Це до еліксиром я, звісно, користуюся, але не так часто, щоб скуповувати велику кількість. Правильно, правильно. А, от і Леборас.
Nie teraz. Muszę się zająć czarną.
Не зараз, я маю зайнятися чорною тоні.
To ten nowy?
Ну, займайся, так займайся. Значить що, нам треба зараз виходити направо. О, до речі, та вежа. Майже в сторону вежі йдемо. Десь тут має бути зараз стежина, по якій ходять люди зазвичай, а он вона. Е, нам, як він казав, нам треба відправлятися в сторону е, багняної ферми, ну, ферми там, де багняне зілля вирощують. До речі, я попре... десь в одній з попередніх серій валився тут з цими жабоящером. Десь вісім штук на раз на мене напало, взагалі жорстка така заруба. Так, ніхто не нападає, вроді би ніхто. Можна, до речі, ще цю е, лобелію мечника позбирати. Тому що з неї можна хороший еліксир такий собі непоганий скрафтити. О, навіть дві, супер, багняна лілія. Якщо, диви, якщо будеш бачити, обов'язково кричи і кажи, що воно там. Я, звісно, тебе не почую, але принаймні, можливо, якийсь моральний контакт нас з тобою станеться. І ми е, зможемо забрати з тобою цю траву. Так, ось ця ферма, там живе, до речі, той обманщик, який е, хотів нас нордмарську горілку приховати. До речі, як він? Дивно, що в них тут ніяких проблем немає, навіть ні польовики не нападають, ні жабоящери. Просто якась мирна локація. Безпечніше навіть, чим в Чорній Тоні, серйозно. <coughs> Так, тут у нас, ага, чувачки сидять, тут вогник є, до речі, можна було б щось приготувати. Якби було потреба. А, чекай, я рецепту не купив цієї запрашки, як не запрашки, того рагу. А, ти фіг з нею. Обійдемось без неї. Так, чорна Тоні, це добре. А як... А, мабуть, мені треба наскрізь пройти хату. А, і тут от шлях, точно, точно, точно. А от і, власне, хатина Лестера має бути. Якщо точка нас не обманює. Я бачу, там вже хтось стоїть, якийсь маг. А, власне, Мільтон. Подивимося, що він тут знайшов.
Co tu robisz?
Що тут робиш?
Szukam Lestera.
Шукаю Лестера. Де він є?
Gdzie on jest?
Dobre pytanie.
Добре питання.
Mieliśmy się spotkać i powspominać dawne czasy.
Ми мали зустрітися і поговорити тут про давні часи.
Martwi mnie to.
М, переймаюся то.
Spóźnia się.
Спізняється.
Bardzo się spóźnia.
Дуже спізняється. А ти безпорядка тут не бачиш? Це місце виглядає так, як побойовисько.
To miejsce wygląda jak pobojowisko.
Tak.
Так.
Choć Lester nigdy przesadnie nie dbał o porządek, rzeczywiście wygląda to bardzo źle.
Хоча Лестер ніколи не переймався за порядок, справді виглядає то дуже зле.
Możliwe, że został porwany.
Можливо, що був викрадений або вбитий.
Albo zamordowany.
Zamordowany?
Вбитий, як Ікаріус.
Tak, jak Ikarius.
Ikarius jest martwy?
Ікаріус мертвий?
Tak martwy, jak każdy człowiek z nożem wbitym w pierś.
Так як мертвий, як кожна людина з чоловіком в серці.
Po co ktoś miałby zabijać Ikariusa?
Для чого було вбивати Ікаріуса?
I Lestera?
І Лестера? Е, гадаю, що ми маємо жема, жемато, що має то зв'язок з прадавною святиною, на тему якої шукаю інформації в архі... якої шукали арх... е, інформації в архівах замку Сріброводу.
Sądzę, że ma to związek z pradawną świątynią, na temat której szukali informacji w archiwum zamku Srebrowód.
Сребровуд.
Ale czemu ktoś miałby mordować Ikariusa i Lestera z powodu jakiejś świątyni?
Але чому хтось мав би мордувати Ікаріуса і Лестера через якоїсь святині?
To kompletnie bez sensu.
То якийсь без сенсу.
Lord Hagen wysłał swoich szpiegów na poszukiwanie tej świątyni.
Лорд Хакен вислав своїх шпигунів на пошуку тої святині.
Ma to związek z jakimś błogosławionym kowalem.
Зв'язок... Має якийсь зв'язок з благословенним ковалем.
Hagen? Robi się poważnie.
Хакен. Робиться то поважно? Хм.
Nie marnujmy czasu.
Не марнуймо часу.
Trzeba znaleźć Lestera.
Треба знайти Лестера. Е, якщо жиє, могли би, міг би лишити якийсь слід.
Jeśli żyje, mógł zostawić jakiś ślad. Ubrania, guziki, okruchy chleba.
В рані кавалки хлібу, гудзики,
O, bagienne ziele!
Bagienne ziele.
багняне зілля.
Lester zawsze ma przy sobie bagienne ziele.
Майстер, Лестер завжди має багняне зілля.
Potrzebna mi twoja pomoc.
Потрібна твоя допомога.
Zamieniam się w słuch.
Я заміняюся в суд.
Rzucę zaklęcie.
Я накинув закляття. Якщо Лестер залишив для нас слідів зілля, завдяки цьому зможемо його побачити.
Jeśli Lester zostawił dla mnie ślady z ziela, dzięki temu zaklęciu je zobaczymy. Możesz wtedy za nimi pójść i uratować Lestera.
Можеш за ними піти і врятувати Лестера.
Ja?
Я?
Nie idziesz ze mną?
Не йдеш зі мною?
Niestety nie.
На жаль, ні. Я маю лишитися поблизу багняного зілля, щоб скупитися на його есенції.
Muszę zostać w pobliżu pola bagiennego ziela, żeby skupić się na jego esencji. Inaczej zaklęcie się nie uda.
Іначе закляття не вдасться.
Dobrze. W takim razie idę sam.
Добре, в такому разі йди сам.
Życie Lestera jest w twoich rękach.
Життя Лестера є в твоїх руках.
Niech Innos cię prowadzi.
Нехай Інос тобі про... Хай Інос тебе провадить. Думаю, що ча... чарна... Гадаю, що чорна вежа має з тим щось спільного?
Sądzisz, że Czarna Wieża ma z tym coś wspólnego?
Wieża?
Вежа?
Nie.
Ні.
Nie martw się.
Не мертві.
Pan wieży...
Пан вежі...
Mm, mm, znaczy, jestem przekonany, że nie ma nic wspólnego z uprowadzeniem Lestera.
Значить, я є переконаний, що нічого спільного немає з вкраденням.
Skąd wiesz?
E, zaufaj mi.
Звідки знаєш? Е, повір мені. Ха, а, то Мільтон знає, що це Ксардас нас. Добре. Дійсно, такий бардак натуральний. Тут щось є в нього?
Якісь тарілки, бочки порозкидані. А тут ящики зато цілими лишилися відносно. Ага. В ліжко хтось запхав ножа. Але Лестер, походу, зміг ухилитися або вчасно втік. Не знаю. Е, як би там не було. Е, думаю, на цьому серію можна завершити. Можливо, вона буде трохи ага, менша, ніж зазвичай, але е, я думаю, це, в принципі, нормально. В наступній серії ми з тобою відправимося вже на пошуки Лестера. Ми маємо йти по якихось слідах, якщо не помиляюсь. До речі, дощ пішов, це дивно. Дощ би тут не мав йти, бо ми викликали сонце. Або статуя нас трошки намахала і все. Або ми вже на іншу локацію просто переходимо. Я не впевнений. Так, може нам сюди треба? Я просто не розумію. <coughs> Да, по-моєму, сюди. По цій стежині. Аво, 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 зачекай, бачиш, там щось світиться. Аво, багняне, во, святяча, багняне зілля. Ясненько. Добре. Тоді, е- всім дякую за перегляд. Проводьте ютубівський ритуал. Всім удачі і бувайте здорові, славяни.